Привіт, я рада бачити вас на нашому каналі. Мене звати Марина, я майстер з нарощування вій та викладач з досвідом роботи більш ніж вісім років. І в цьому відео ми з вами зберемо стартовий набір для нарощування вій. Обов'язково додивіться це відео до кінця, адже в кінці вас чекає ну дуже крутий розіграш. Скільки має вартувати стартовий набір і що саме має в нього входити? Це питання номер один від майстрів, які тільки закінчили базові курси і хочуть одразу почати працювати. Вартість стартового набору залежить від його наповнення, а також від фірми, яку обрав майстер. На прикладі торгівельної марки Empress ми з вами зберемо набір на різний бюджет майстра. Давайте з вами почнемо з рідини. Перша рідина, яка нам необхідна, це пінка для вмивання. Це обов'язкова рідина, і вона необхідна для того, щоб очищувати натуральні вії та підготовлювати їх до подальшого нарощування. Від неї відмовитися, на жаль, ми не можемо, але якщо, наприклад, майстер хоче трошки зекономити, то це можна зробити за рахунок вибору е, меншого об'єму. Вона у нас може бути в об'ємі п'ятдесят п'ять мілілітрів і в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів. Наприклад, якщо ми хочемо більш бюджетний стартовий набір, то ми оберемо просто маленьку пінку. Наступна обов'язкова рідина – це знежирювач або претрітмент. Ми не можемо обходитися без цієї рідини, адже знежирювач необхідний для того, щоб знежирити і підготувати натуральні вії до нарощування. Наступною рідиною буде праймер. Дуже багато є суперечень стосовно того, чи потрібний праймер, чи не потрібний. Я насправді вважаю, що він потрібний особливо починаючим майстрам. Він необхідний для того, щоб покращувати зчіпку між натуральною і штучною війкою. Тому ми його теж будемо складати в наш стартовий набір. Наступна рідина не є обов'язковою. Це бустер або підсилювач клею. В принципі, можна нарощувати і без нього, але насправді це дуже крутий інструмент для того, щоб керувати роботою клею. І, на мій погляд, він є незамінним саме для майстрів-початківців, які ще не до кінця розуміють, як працює клей, як його пришвидшити і як працювати в будь-яких умовах. Тому особисто я рекомендую бустер також додавати до вашого стартового набору. Наступна рідина, яка обов'язково нам необхідна, це ремувер. Він використовується для зняття штучних вій, якщо вам потрібно повністю, наприклад, зняти нарощування, або розділити склейку, або зняти декілька штучних війок. Без нього ми не зможемо обходитися в роботі лашмейкера. І тут дуже важливо розуміти, що ремувер у нас може бути різної консистенції, він може бути рідкий, він може бути гелевий, він може бути желе, як саме цей ремувер. І желе, на мій погляд, це така взагалі універсальна консистенція, тому що ним можна і повністю знімати вії, і знімати точково декілька війок, а також він може бути в консистенції крем. Як я вже сказала, це та рідина, без якої майстер не може обійтися, тому ми обов'язково його також складаємо в стартовий набір. Наступні рідини, без яких просто неможлива наша процедура нарощування вій, це, звісно, клей.
Про клей можна зробити просто окреме відео, тому що є дуже багато змінних і дуже багато моментів, на які треба звертати увагу при виборі клею. До речі, якщо ви хочете таке відео, обов'язково напишіть в коментарях, ми для вас його підготуємо. Але що стосується саме стартового набору, то для нього нам потрібен один клей. Він також може бути різного об'єму, це три мілілітри, п'ять мілілітрів і десять мілілітрів. Для початківців буде достатньо або три, або п'ять мілілітрів. Стосовно швидкості, тут теж є дуже багато моментів, як обирати цей клей, але особисто я рекомендую для початківців клей зі швидкістю десь приблизно одна секунда. Тому що якщо клей буде, наприклад, дуже швидким, нуль цілих три секунди, або е, ще швидше, то майстер просто не буде за ним встигати, відповідно, наші штучні війки будуть просто осипатися. Якщо клей буде заповільний, то в цьому випадку у нас, по-перше, розтягується час процедури нарощування вій, по-друге, у нас можуть бути склеювання і відшарування. Тому одна секунда – це для початківців є, як на мене, найкращий варіант. Але також можна розглянути клей нуль цілих п'ять десятих секунд, якщо, наприклад, на навчанні ви пробували працювати цим клеєм, якщо вам розповіли, як їм працювати, якщо вам працювати з ним комфортно, то варіант нуль цілих п'ять десятих секунд вам теж підійде. Особисто ми в наш бокс складемо два цих клеї для того, щоб був вибір, вибір у майстра. І далі ми переходимо до війок. Від війок, в принципі, залежить вартість вашого стартового набору. Адже можна, наприклад, для початку взяти просто декілька міксів, це буде два-три мікси, або навіть можна взяти один мікс війок, і відповідно вартість стартового набору буде бюджетна. А також можна взяти, наприклад, окремі довжини, там від шести до тринадцяти, це найходовіші довжини, і відповідно тоді стартовий набір у вас буде більше, і вартувати він буде теж більше. Якщо ми говоримо про вигини і товщини, які нам необхідні, то перше, що якщо ви працюєте тільки в класичному нарощуванні вій, або ще там два де, наприклад, робите, то товщина вій, яка нам потрібна, це нуль цілих одна десята. Нагадую, що товщина у нас зазначається тут, прямо на палетки, або тут також знизу вона теж є. Стосовно вигинів, які нам необхідні. Ну, в ідеалі нам необхідні всі вигини, які є. Але знову ж таки тут питання до того, чи є на це бюджет у нашого майстра, тому що, окрім стартового набору, звісно, коли ми тільки починаємо працювати, нам потрібно повністю облаштувати наш кабінет, нам потрібно його орендувати, потрібно вкластися в навчання. І просто дуже часто буває, що у майстра немає бюджету для того, щоб скласти саме великий, взяти стартовий набір, щоб там були всі довжини і всі вигини. Якщо ця історія про вас і ви хочете для початку трошки зекономити, ви можете взяти просто мікс вій. Найходовішим міксом і найходовішим вигином буде вигін С. Це більш натуральний такий вигін, який підходить абсолютно всім, і його можна робити чи не всім, просто клієнтам. Але, звісно, буде дуже круто, якщо у вас буде вибір. І, наприклад, окрім мікса в С вигіні, у вас ще буде хоча б вигін Д. Це теж один із найходовіших вигінів, він буде більш підкрученим і дуже часто клієнтам він дуже подобається. Ще є дуже класний варіант, це вигін С С, він є нейтральним, він не такий пологий, не такий прямий, як вигін С, він не такий підкручений, як вигін Д. І, наприклад, якщо ну, дуже сильно урізаний бюджет і абсолютно немає грошей на те, щоб купити декілька вигінів, вигін С С буде оптимальним і, в принципі, його на перший час, на перші декілька моделей, з якими ви будете працювати, буде достатньо. Але, звісно, буде дуже круто, як я сказала, якщо у вас будуть всі вигіни, окрім вигіну С С, якщо у вас ще додатково буде а, вигін, наприклад, Д, якщо у вас додатково будуть ще специфічні вигіни, такі як вигін М, такі як вигін Л, ці всі вигіни тут у нас в нуль першій товщині, нагадаю. І, звісно, якщо у вас є можливість і ви хочете, щоб у вас просто ну, все було в наявності, то ті самі вигіни ще дуже круто, якщо вони будуть в кольорі е, коричневому або е, горький шоколад. Це дуже крутий насправді колір, який використовують для дівчат з русим волоссям, для блондиночок, для просто тих, які люблять максимально натуральне нарощування вій. Тому коричневі вії теж можна брати в стартовий набір, але знову ж таки роблю акцент на тому, що все залежить від того, який бюджет у вас на цей стартовий набір. Далі у нас залишаються допоміжні матеріали і інструменти, і ми почнемо з інструментів. Інструменти, без яких, звісно, у нас просто не буде процедури нарощування вій, це пінцети. Пінцетів нам необхідно два. Це прямий пінцет, він використовується для розділення натуральних вій, без нього ми не зможемо працювати. Пінцети, знову ж таки, можуть бути різної форми, вони можуть бути різної жорсткості сталі, пінцети можуть бути різних фірм, різних брендів. Тут, знову ж таки, кожен обирає під себе, але тим не менш прямий пінцет – це те, що обов'язково у нас має бути. Також наступний пінцет – це ось такий вигнутий пінцет.
Він необхідний для того, щоб брати штучну вію, ну і безпосередньо робити процедуру нарощування вій. Отже, нам потрібно саме два пінцета, одним ми не зможемо обійтися. Форма пінцета також може бути різна, в залежності від того, які вподобання будуть у майстра, але оця форма саме, вона є такою найходовішою серед наших студентів, серед початківців. Також класним бонусом буде це саме чехол для цих пінцетів. Чехол не є обов'язковим атрибутом. Якщо він буде, то ваші пінцети завжди будуть в безпеці. Планшетка для нарощування вій не є обов'язковою, але з іншого боку і без неї працювати майже неможливо. Тому що для того, щоб нарощувати вії, нам необхідно з нашої коробочки достати вії, наклеїти їх на планшет, і в принципі це є така, знаєте, робоча поверхня. Це може бути окремий планшет, це може бути прям лашбокс з цими планшетами, але якщо ми говоримо про бюджетний такий варіант, то ось така планшеточка, вона є необхідним атрибутом. Далі у нас залишаються розхідні матеріали, їх не так у нас багато. Наприклад, це щіточки, які необхідні для того, щоб вичосувати наші нарощені війки. Це дерев'яний шпатель для того, щоб наносити рідини і нічого у вас не потрапляло в очі до ваших клієнтів. Це мікробраші, які ми використовуємо для нанесення рідин. Також нам необхідний скотч для підклейки підтяжки. І обов'язково нам необхідні патчі для ізоляції нижніх вій. Ось такий стартовий набір у нас вийшов, а ціни на всі позиції зазначені в цьому відео. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо у вас є запитання, ви можете залишити їх в коментарях під цим відео. А зібрати такий стартовий набір та отримати персональну консультацію можна в нашому магазині за посиланням до цього відео. Вартість саме цього набору вісім тисяч п'ятсот гривень, і сьогодні ми хочемо його вам подарувати. Ми оголошуємо розіграш, і його умови надзвичайно прості. Необхідно бути підписаним на наш канал, поставити лайк цьому відео, а в коментарях написати, чому саме ви маєте забрати цей набір. Вже через тиждень ми знайдемо найкреативніший коментар та відправимо цю посилочку за наш рахунок. Обов'язково долучайтеся до нашого розіграшу, бажаємо вам удачі і до зустрічі в наступному відео.